Здравствуйте, товариші поліцейські! Поздоровляю вас з святом, Днем Гідності та Свободи! Люди, які вийшли на Майдан, люди молоді, люди, які загинули, віддали своє життя. От, і ми їх повинні вшановувати. Університет у нас не регіональний вуз, університет у нас той вуз, який, ну, всеукраїнський, скажімо так. І діти в нас навчаються з усіх куточків нашої великої України. Нам хотілося підкреслити, от, і цими прапорами всіх, що Україна єдина, що вона, ну, могутня держава. І від них залежить, щоб вони стояли на сторожі, от, і її незалежності, і її суверенітету, і її цілісності. І про це необхідно говорити. А в святковий день так тим більше про це необхідно говорити. І підкреслювати їм, що немає для нас, от, різниці, чи це Волинь, чи це Харківщина, чи це, можливо, Херсонська, Чернігівська області, північ, південь. От, вони всі єдині. І університет – це дружня сім'я. От, задачі, які тут ставимо перед особовим складом, вони абсолютно зрозумілі. Охорона прав та свобод громадян. Вони повинні бути людьми, от, юристами справжніми, фаховими юристами. Ті справи, які вони будуть розслідувати і направляти до суду, вони повинні бути реалізованими. От. Злочинці повинні сидіти в тюрмі. В той же час ви бачили, люди вийшли зі зброєю. От. Це майбутні слідчі, це майбутні дільничі інспектори будуть займатися превентивною діяльністю, оперативні працівники міліції, але вони вийшли з карабінами, щоб підкреслити, що сьогодні час особливий, сьогодні йде війна, і будь-який чоловік, будь-який, от, правоохоронець повинен міцно тримати зброю, от, в руках. Так тримати, щоб не випустити її, не забрали, щоб цю зброю, не кинув він її, не пішов десь далі, сховався. День святковий, повторю, День гідності та свободи. І той вибір демократичного розвитку, вибір більш щасливого життя для нашого народу, він повинен, ну, підкреслювати, що це правильно, що це так, що це, ну, для нас непорушні такі, як кажуть, орієнтири, і нічого вже в житті не поміняється. Струнко! Рівняння ліворуч! Прапор нести!
Прапор Харківського національного університету внутрішніх справ. Символ честі і звитяги, доблесті і слави, гідності та традицій навчального закладу, ознака його статусу та його історії, девізу навчального закладу: знання, закон, честь.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми
Святу не маємо ми права. Лишився слід безсмертний і терпкий. Героям України! І наша пам'ять на усі віки.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Вітаю вас з річницею Революції Гідності і Свободи України. 3 роки тому громада міст вийшла на майдани, щоб підтримати свою ініціативу, розвиток європейської направленості нашої держави. Для мене це є початком демократичного розвитку моєї держави, гідного європейського розвитку для моїх нащадків.
Вони є справжніми патріотами України.
Насамперед для мене цей день – це згадка, це пам'ять про величність наших товаришів, людей, які віддали своє життя, віддали своє здоров'я і все віддали для того, щоб ми змогли прожити в цій країні щасливо, щоб ми побудували хорошу європейську державу з світлим громадянським майбутнім, світлим європейським майбутнім, щоб ми стали найсильнішою і найкращою державою, бо все-таки ми це заслужили. Довгі віки історії ми платили кров'ю. Саме кров'ю ми платили за нашу незалежність.
Народилися тут, виростаємо тут, на своїй незалежній землі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі. Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті. Нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми у України діти, вона одна у нас. У своєму краю, в поліцейськім строю, ми курсанти тепер, я і ти. Важко вчитись, брати, легко буде в бою, хай він буде учбовим завжди. Важко вчитись, брати, легко буде в бою, хай він буде учбовим завжди. На України діти, вона одна у нас.
Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті.
України діти, вона одна у нас.
Революція гідності змінила багатьох з нас і показала нам високий рівень патріотизму. Показали нам приклад, яким повинні бути. Всі герої Небесної Сотні є для нас прикладами для наслідування. Ми маємо дуже гарних, дуже світлих героїв. Нам не потрібно нікого, є на кого рівнятися. Ми повинні до них рівнятися. Вони є прикладом для нас всіх.
Прапороносна група прямо. Решта праворуч. Дистанція одного лінійного. Рівняння праворуч. Кроком!
Маршем крокують курсанти із прапорами 25 областей нашої держави. 25 областей – невіддільні частини великої, нероздільної України. Символ віковічного прагнення українців жити однією сім'єю на своїй рідній землі, у своїй незалежній, єдиній соборній державі. До трибуни наближається строєвий підрозділ почесної варти. Це курсанти першого курсу, які в майбутньому будуть проходити службу в різних підрозділах Національної поліції України, які успішно працюють в органах Національної поліції, експертології. Освітній процес забезпечується науково-педагогічними працівниками. Факультет номер 2. Які безпосередньо брали активну участь у розробці дисциплінарного статуту.